Хресна дорога – це є особлива молитва. Хресної дороги боїться дух пітьми, дух цього світу. Він на хресній дорозі, йому годі знайти. Дух пітьми, дух цього світу знаходиться в різних барах, там в різних грішовних місцях. А хресна дорога – це як сонце для нашого життя. Ось сонце, дивіться, всі люблять сонце, правильно чи ні? Хтось не любить? Всі люблять. Кажуть, вже ми таке ми не хочемо. Тут оголошують по новинах, що там по мінус 20 декуди. В Україні вже кажуть, слухайте, то вже там ми того вже не хочемо. Бачите, на Новий рік вже там, то там чудово, така погода, сніг і мороз. Ну а вже в березні то вже не підходить ніяк, вже всі хочуть сонця. Сонце, ну що, це двері до життя. Відкривається для нас, ось тут все починає цвісти, бачимо, там у нас і троянди, тюльпани, всі починають вилізати, бо тепло приходить. Ну, а люди, звичайно, приїжджають, тому що всі люблять сонце, так. І хресна дорога, якщо так взяти, для нашої душі це сонце. Тому що ми на ній можемо, перше, пережити велике переображення. Усвідомивши, що Ісус для нас зробив, всі Його рани, всі Його терпіння, страждання, це є наше спасіння, наше визволення. Якщо ми дуже глибоко зануримося у цю хресну дорогу, ми можемо приїхати очищеними. Якщо апостоли сказали до Ісуса, який тільки говорив до них слова, ви вже очищені словом, яке я до вас промовляв. Все. А це Слово Христове, воно проявляється саме в тих різних ситуаціях наших життєвих, де <clears throat> ми маємо молитву і де дуже близько до Ісуса. Страсті Христові це є особливо. Можна сказати, це продовження літургії. Продовження літургії, тому що Ісус літургію першу відслужив на святій Тайній вечері, де нам подарував це своє тіло і кров, а потім Він йде на хресну дорогу. Це продовження. І завершення літургії на хресті. Ісус вмирає на хресті. Ну, а потім воскресає. І коли ми йдемо за Ним, як йшли апостоли, одні втекли, другі пішли. Ну, людська природа така є немічна, слабка. <clears throat> Але в кінці Ісус всіх їх збирає, тих апостолів, кожного, який там йшов, хтось тікав, хтось йшов за ним, але в кінці Ісус всіх їх позбирав. І вони пішли за ним цілковито і повністю. Тому це свого роду таке зернятко, яке Ісус посіяв в цьому світі. І якщо ми це зернятко беремо і поселюємо його, покладаємо в свої серця і душі, воно тільки проростає, тому що Боже зернятко не є порожнім. Воно завжди має в собі життєву силу.
І важливо, щоб ми знали, яке зернятко взяти. Не зернятко гріха, але зернятко Ісуса. І хресна дорога – це свого роду таке зернятко, яке без сумніву проростає. Правильно чи ні? Ну, бачите, все. Сказала, як ти називаєшся?
Галинка.
Галинка сказала, так що все, не сумнівайтеся в тому. Галинка все знає. Вона все досконало знає. І тому це також відновлення людини як такої, відновлення Божого образу і подоби. Це хресна дорога. І тому ми сьогодні ось тут зібрані так чисельно, саме з тим, щоб Богові і подякувати, і поручити в його руки і життя наше, і життя наших ближніх, наших дітей, тих всіх, хто зараз на фронті. Тому що це фронт, це є перемога також. Тільки це процес, воно за один день не робиться. Але кожний крок, який ми робимо назустріч Богові з молитвою, повірте, це є допомога нашим воїнам. І тому ми віримо в перемогу, йдемо з тою перемогою в душі, з очікуванням цієї перемоги, з Божою допомогою віримо про цей момент, коли нарешті оголосять про кінець війни. Уявіть собі той момент. Кінець війни, і люди розуміють, що більше ракети не будуть падати. І не будуть вмирати наші діти, внуки, батьки на фронті. Отже, це наша спільна справа. Тому хай Ісус благословить нам цю дорогу, нашу цю молитву з допомогою Богородиці, під її покровом, і щоб ми могли зібрати ті гарні плоди, чудові плоди на Божу славу і для нашого перемінення, переображення, ну і спасіння наших воїнів, захисників, ну і всіх, хто наближає нашу перемогу, хто бере участь в цьому. Тому це наша спільна молитва. <clears throat> Отже, зараз на першій цій стації хочу тут взяти, ну, одним словом, хресна дорога. Я так собі думав, але до мене попала така книжка чудова «Шлях до істини». І там є різні хресні дороги. Це в церкві Андрія Містична Троянда, це подбала, щоб випустили таку книжку. І тут є хресна дорога з роздумами теперішнього, ну, папи, потім папи, але спочатку кардинала Йосифа Ратцінгера, папи Бенедикта XVI. Вже він ще не бувши папою, це якраз ну, написав це для наших роздумів, він сам провадив. Отже, тут є якраз написано 25 березня 2005 року. За кілька днів до смерті папи Івана Павла II у Римському Колізеї відбулося богослужіння Хресної дороги, роздуми для якої написав тодішній префект Конгрегації віровчення кардинал Йосиф Ратцінгер, нині папа емерит Бенедикт XVI. Ну, тоді, коли це видавали, так написали. <clears throat> Отже, тому наша ця молитва починається тут, на цій першій стації. Господи Ісусе Христе, Ти прийняв заради нас долю пшеничного зерна, що падає на землю і вмирає, щоби принести рясний плід. Ісусе, Ти запрошуєш нас іти з Тобою цим шляхом, однак ми надто прив'язані до свого життя. Ми не хочемо покинути його, хочемо солодко жити, а не жертвувати. Але Ти попереджаєш нас, що ми можемо зберегти наше життя, лише віддаючи його Тобі. Перша стація – Ісус приречений на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Пилат не жорстокий нелюд, він знає, що приречений невинний і намагається визволити його, тобто Ісуса. Але Пилатове серце поділене. Врешті право пересилює його думка, тобто він сам. Люди, що голосно вимагають смерті Ісуса, це також не жорстокі нелюди. Однак зараз вони перебувають під впливом натовпу. Вони кричать, тому що інші кричать, і кричать так само, як інші. Господи, зміцни в нашому житті тендітний голос сумління, що є Твоїм голосом, вчини, аби Твій погляд пройняв наші думки і наші душі, і указав напрямок у нашому житті. Амінь. Скільки разів символи влади, що їх носять сильні світу цього, зневажають правду, справедливість та гідність людини. Скільки разів їхні ритуали і гарні промови не що інше, як пиха та брехня. Карикатура того завдання, яке вони зобов'язані виконувати на своїй посаді. Тобто завдання служіння добру. Ісус, котрого висміяно і чию голову прикрашено терновим вінком, вінком страждання, саме тому і є справжнім царем. У цьому світі ціною справедливості є страждання. Він справжній цар, панує не з допомогою насильства, а любові, яка страждає за нас і разом із нами. Господи, Ти дозволив висміяти і зневажити себе. Допоможи нам не приставати до тих, котрі висміюють слабких і стражденних. Допоможи нам не втрачати відвагу через глузування світу. Людина впала і продовжує падати. Скільки разів вона з образу Бога стає посміховиськом Сотворителя.
Чи той, хто сходив з Єрусалиму до Єрихона та став жертвою бандитів, які обікрали його і кинули напівживого, не є образом людини в повному значенні цього слова. У падінні Ісуса під тягарем хреста постає увесь його шлях, а саме добровільне приниження для визволення нас від нашої пихи. Ісус піднімає нас через своє приниження. Дозвольмо, щоб Він нас підняв. Знімімо з себе нашу самовпевненість, наше помилкове прагнення незалежності. Господи Ісусе, Твоє падіння не знак злої долі, не проста і звичайна слабкість скривдженої людини. Ти захотів вийти до нас, які лежать на землі через свою пиху. Зарозумілість думки привела до того, що люди перетворились на товар, який можна купити і продати. Допоможи нам, Ісусе, щоб ми не впали. Амінь. На відміну від учнів, Марія не втекла. Вона стоїть з материнською відвагою, з материнською ніжністю, з материнською добротою та вірою, що пробуває в темряві. Щаслива та, що повірила. Тільки ж син чоловічий, коли прийде чи знайде на землі віру. Так, зараз він знає, що знайде, в цю хвилину для нього це велика потіха. Марія, Мати Божа, ти залишилась вірною, як увірувала в те неймовірне, що звіщав тобі ангел, так само продовжувала вірити в годину його найбільшого приниження. Допоможи нам, щоб наша віра стала відвагою служіння і проявом великої любові. Амінь. Євангелист Марко згадує разом з Киринеєм також його синів, відомих як християн. З небажаної зустрічі народилася віра. Супроводжуючи Ісуса і поділяючи його хрест, Симон зрозумів, що це була благодать спільного прямування з розп'ятим та благодать допомоги йому. Таємниця мовчазного Ісуса, що страждає, зворушила серце Симона. Господи, допоможи нам визнати, що саме через участь у Твоєму стражданні та стражданнях цього світу ми стаємо співслугами спасіння, і що через це ми можемо будувати Твою церкву. Амінь. Твоє обличчя, Господи, я шукаю, не ховай обличчя Твого від мене. Вероніка уособлює велике прагнення всіх віруючих побачити Боже обличчя. В людському обличчі, закривавленому і пораненому, вона зауважує Боже обличчя та його доброту, що пробуває з нами навіть у найбільшій муці.
Лише любов дозволяє нам розпізнати Бога, який сам є любов. Господи, дай нам неспокій серця, що шукає Твого обличчя. Оберігай нас від затемнення серця, що бачить тільки зовнішній бік речей. Амінь. Аналізуючи сучасну історію, можемо зауважити причини того, що християнство, втомлене вірою, залишило Господа. Великі ідеологічні системи, баналізація людини, яка вже втратила віру в усе живе, це нове поганство, гірше від старого, бо в намаганні усунути Бога воно усунуло людину. Господь несе весь цей тягар падаючи. Він дивиться на нас, щоби в нас прокинулося серце. Господи, визволи нас від засилля хтивості, знищи міць ідеології, щоби люди зауважили, що ця ідеологія сплетена з брехні. Підніми нас, щоби ми були здатні піднімати інших. Амінь. Чи Ісус засуджує суто сентиментальну жалість, яка не веде до навернення і живої віри? Словесне і сентиментальне оплакування скорбот цього світу позбавлене сенсу, якщо не змінювати наше життя. Тому Господь попереджає нас про небезпеку, якої ми самі є причиною. Чи в образі Бога Ісуса ми не бачимо часом тільки аспекти чарівності та любові, натомість аспект суду спокійно відкидаємо? Господи, Ти вказуєш нам важливість нашої відповідальності та небезпеку бути визнаними на суді винними і непотрібними. Не дозволь, аби ми наприкінці залишились неначе сухе дерево. Амінь. Може, ми повинні подумати про те, скільки разів Христу довелося страждати у своїй церкві, скільки разів зловживають таїнством Його присутності, до якої пустки і злості серця воно так часто входить. Скільки разів ми здійснюємо це таїнство, самі навіть не зважаючи на нього, скільки разів його слова перекручують та зловживають ними. Як мало віри в багатьох теоріях, скільки пустих слів. Як же мало ми цінуємо таїнство примирення, де Він чекає на нас, аби підвести нас з наших падінь. Господи, як же часто Твоя церква здається нам кораблем, що тоне, човном, що з усіх боків наповнюється водою, змилуйся над Твоєю церквою, в якій постійно падає Адам. Амінь. Бути привселюдно роздягненим означає, що Ісус стає ніким, начебто викинутим із життя суспільства.
Всі ми втратили первинні шати Божої величі. Солдати під хрестом кидають жереб. Хто отримує це жалюгідне майно, одяг? Господь переживає всі стадії та ступені людської загибелі. Разом з тим кожен із цих болісних кроків – крок до спасіння. Господи, Ти взяв на себе ганьбу Адама, зцілюючи його. Саме так Ти надаєш значення тому, що нам здається позбавленим його. Саме так Ти дозволяєш нам визнати, що Твій Отець тримає все у своїх долонях. Амінь. Христос відмовляється від поданого йому п'янкого напою. Він свідомо бере на себе весь біль розп'яття. Збулися слова псалма: «А я черв'як, не людина. Сміховище людей, презирство народу». Дивімося на нього в хвилини негараздів і тривог, щоби визнати, що завдяки цьому ми поруч Бога. Господи Ісусе, Ти прийняв велику муку цього болю, знищення Твого тіла та Твоєї гідності. Дозволь нам викрити фальшиву свободу, що хоче віддалити нас від Тебе. Амінь. На хресті Ісуса було написано: «Цар юдейський, прибраний син Давида». Несправедливий суддя Пилат став мимоволі пророком. Зараз Ісус насправді вивищений, підноситься в приниженні. Зараз ми знаємо, що є істинна царственність. Він чинить так, що Бог являється власне там, де Він здається повністю переможеним і відсутнім. Господи Ісусе, Тебе постійно прибивають до хреста. Через глибоке страждання Боже обличчя здається закритим, нерозпізнаваним, але саме звідси почався Твій тріумф. Амінь. Тепер, коли все здійснилося, зрозуміло, що Ісус, незважаючи на неспокій сердець, незважаючи на ненависть і підлість, не залишився сам один. Віруючи є, цвинтар, де поховали Ісуса, перетворюється на сад. В годину великої жалоби променіє надія. Господи, віра не померла зовсім, сонце не завжди зайшло. Не залишай нас самих, коли ми починаємо зневірюватися. Амінь. У жертві Сина відкривається так само, як і в помазанні у Витанії, безмірна щедра любов Бога до ближніх. Якщо мірою Бога є чимале багатство, то також і ми не повинні міряти наші жертви Богові.
В хвилину покладення до гробу починають збуватися слова Ісуса. Істинно, істинно говорю вам. Пшеничне зерно, коли не впаде в землю і не завмре, залишиться саме одне. Він хліб життя, який з великою щедрістю здатний нагодувати все людство. У похованні Ісуса ясніє таємниця Пресвятої Євхаристії. Господи, Ти через покладення в гріб перетворив свою смерть на пшеничне зерно. Ти даєш себе у відмиранні пшеничного зерна, щоби також і ми не боялися втратити життя. Вчини нас свідками Твого Воскресіння. Амінь.